В Україні розгортається кампанія «Спроба скасувати Нестора Літописця». Його «Повість временних літ» – основа нашої історичної пам'яті. Але дедалі частіше звучить, що Нестор вигадав міф про чотирнадцять племен і є ненадійним джерелом. Це не просто наукова дискусія, це частина війни за історію. Найпоширеніший закид – нібито Нестор вигадав племена. Але в «Повісті временних літ» немає жодного слова «плем'я». Він говорить про народи. Бо це тільки слов'янський народ на Русі – поляни, деревляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, а потім же волиняни. Отже, Русь постає як спільність народів, а не примітивних племен. Навіть тих, хто платив данину Русі, Нестор називає народами. Поняття плем'я з'явилося пізніше, його вставили перекладачі дев'ятнадцятого століття. Ця підміна вигідна російському імперському міфу. Вона знецінює Русь як державу і вписує її в схему молодших братів Москви. Нестор не створював політичних легенд, він збирав перекази, документи, усні свідчення і вписував історію Русі у всесвітній контекст. Недарма його літопис починається з біблійного поділу світу між синами Ноя. Русь не периферія, а частина людської історії. Коли він писав, що поляни жили тихо, а деревляни по-скотськи, то фіксував культурні відмінності, а не етнічні поділи. У Києві вже існувала адміністрація, податки, дипломатія – усе це ознаки зрілої держави. І саме тому літопис Нестора є не просто текстом, а свідченням формування української політичної культури. Сьогодні, коли Росія веде війну не лише зброєю, а й історією, атаки на Нестора не випадкові. Кремль прагне стерти українську історичну тяглість і заповнити порожнечу власними вигадками. А ті, хто сумнівається в літописі без альтернативи, фактично грають на руку ворогу. Відмовлятися від Нестора означає зрікатися власної пам'яті. Літопис – це не просто джерело, а голос Русі, нашої держави одинадцятого століття. Якщо ми відкинемо його, отримаємо тишу, яку заповнить чужа історія. Україні не потрібно переписувати минуле, потрібно лише уважно читати свої джерела, бо війна за історію є війною за свободу. І програти її ми не маємо права.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.